Привіт, я Olha Makarova. І я тут не щоб подобатись. Я тут, щоб ти згадала, хто ти є. Я знаю, що значить бути сильною і в той же час втраченою. І тиша замість "я не справлюсь". Але досить. Настав час бути масштабною, сильною, вільною, глибокою. Цей канал не про мотивацію. Це платформа для перетворення. Тут буде розбір тебе як особистості і розбір твого бізнесу. Вихід із болота "не знаю, що робити далі". Контент, який не погладить, а прокачає. Якщо ти хочеш навчитись вести, а не плести, впливати, а не вмовляти, будувати і не чекати. Підписуйся, тут починається нова версія тебе. Без оправдань, без жалості, з дією.